У Полтавській області продовжують вдосконалювати укриття в закладах освіти. Щомісяця на Полтавщині перевіряють їх стан та намагаються покращувати умови.
Навантаження, яке було поставлене перед вчительським колективом на початок нового навчального року, воно було досить велике. І воно сьогодні продовжується. Багато укриттів і сьогодні продовжується облаштовуватися, покращуватися, виділятися кошти, а їх сьогодні недостатньо в області, недостатньо на місцях. Тому ще раз, без об'єднаних зусиль громад, людей в громадах, влади різних рівнів і представницької, і виконавчої, ми б цього не досягали.
В одній із шкіл Петрівсько-Роменської громади Миргородського району продовжують оснащувати укриття. Воно розраховано на понад двісті осіб. Для того, щоб у підвальному приміщенні зробити належні умови, з бюджету сільської ради виділили п'ятсот тисяч гривень.
Штукатурилися стіни, підлога і лінолеум на підлогу клався, але ще не все зроблено. На сьогодні ми хочемо зробити тут опалення. Уже сьогодні ЖЕК починає працювати.
А ось в Ручківській гімназії цієї ж громади взагалі немає підвального приміщення, яке б можна було переобладнати під укриття. Тому керівництво закладу знайшло інший вихід – зробили укриття зі старої котельні.
Це у нас котельня колись була. Значить, школа, ну, щоб було зрозуміло, чому тут такі стіни, <laughs> школа тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року побудови, тому, ну, скажімо так, маємо те, що маємо. Ну, звичайно, стіни приблизно такі, а взагалі то більш товщі.
У Сергіївській територіальній громаді облаштували укриття для садочку та ліцею з підвального приміщення. Роботи розпочали тут ще влітку. На оснащення укриттів витратили шістсот тисяч гривень, говорить голова Сергіївської територіальної громади.
Це укриття в даному випадку дитячого садка «Джерельце» Сергіївської територіальної громади в селі Сергіївка. І роботи тут розпочалися ще влітку. Було тут приміщені не штукатурні стіни, підлоги не було, ні вентиляції, ні освітлення, нічого не було.
Укриття для садочку та ліцею можуть прийняти сто шістдесят діток, сто двадцять учнів ліцею та сорок вихованців дитсадка, говорить завгосп закладів.
Укриття обладнане: баки для води, біотуалет, підведена вода підключена до централізованої води, обладнана сигналізація, Wi-Fi, ну, вся, всі меблі, і будемо далі удосконалювати, украшати, щоб дітям було тут комфортно, цікаво.
У Полтавській області вже оснащено укриттями понад п'ятдесят відсотків закладів освіти.